Ех, хоч би раз побувати в таких квартирах.
Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні.
Я вмерла? Це що, рай? Ти хто?
Вітаю, дитина моя! Я твоя хрещенна фея! Хрещений фей, точніше. Я хлопець, просто система не оновлювалась з тисяча чотириста тридцять другого року. І я виконаю всі твої бажання. Пунь!
Ти тут живеш?
Ні, я тут матеріалізуюсь тільки тоді, коли у когось з'являється дуже сильне бажання жити в Ж К Соборний. Ну, а ще тоді, коли знижки на пиво. А тут у тебе буде спальня твоєї мрії.
Вау.
Ідем, ідем далі. А тут у тебе буде ванна для драматичних монологів. Ну, а тут буде місце, де ти забудеш про колишнього.
Так він мене кинув два роки тому.
А, ну, тоді це буде просто комора.
І що? Я тепер тут буду жити?
Так, звісно, якщо ти підпишеш ось ці папери. Тут всього-навсього декілька паперів, без дрібного шрифту, але є один нюанс.
Який?
Я залишаюсь з тобою. Хрещена підтримка двадцять чотири на сім, масажні послуги та поради по дизайну. Знову ви сюди перенеслися! Це вже третя дівчина за тиждень. Вибачте, я не очікував, що бажання будуть такими сильними.